Слава Ісусу Христу! Тоді збулося сказане пророком Єремією, який говорить: і взяли 30 срібників, ціну оціненого, якого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за землю гончареву, як сказав мені Господь. Але пророцтво про 30 срібняків знаходиться в книзі пророка Захарії. Невже євангеліст помилився? Блажений Августин пояснює це, мабуть, найкраще. Євангеліст Матфей поєднує два пророцтва про дві різні події. Перше належить пророку Захарії і говорить про зраду нашого Господа за 30 срібняків. А друге справді взято з книги пророка Єремії, і це пророцтво про купівлю поля. Оскільки думка євангеліста зосереджена на купівлі поля, він називає пророка Єремію, але опускає ім'я пророка Захарії. З Богом до перемог у нашому житті.